А, так, ну що, у нас третя серія, точніше, третій X п'ять для ЗСУ. До речі, це X п'ять вже ЗСУ. А, купили у хлопця ЗСУ. Ось, і він вже був на сході, там Куп'янськ, Краматорськ. А, ще проїдемося, послухаємо, що там як б'є. Оп. Так, проблемки, проблемки. Короче, так собі. Так, сідуха. Сідуха у нас е, підрозвалена трохи. Ну, сказали, що сідуха нормальна. Хлопці ЗСУ, які ми відправ... відправимо його, то кажуть, що нормально. Склопідйомник. Угу. Є нюанси. Ого, це дергається. Так, по салону у нас не працює е, вентилятор. Треба фіксанути. Що ще у нас там не працює? Парктроніки не працюють. Третий X пять. Надо, понял? Надо сделать пятый X пять. Надо дойти до пятого X пять для ЗСУ.
Лучше память.
Кого?
Память.
Паджик? А чё?
Надежнее.
В смысле, это что, ненадежно?
Нет.
Да ну. Это ж три литра дизель и Е пятьдесят три.
<laughs> Мотор надежный, остальное нет.
<laughs> А чего? Е пятьдесят три кажет, что надежнее Е семьдесят в два раза.
Не, ну если семьдесят, то понятно.
А ну так, давай підіймемо эти, послухаємо звуки. Вездеход.
М.
А там зліва. Що ти думаєш, що стучить?
Стартер. Ну все, наверное, отключить.
<laughs> Ні. Нічого себе тут ями. Оце, мабуть, як у Куп'янську. Як він казав, що там нема дороги, типу, і розвалили його. А там реально сайлентблоки всі убабахані. Короче, а зліва ми знайшли этот, э, шарову. Шарову на рычаге. Сзади там разваленный этот.
Нет, там несколько звуков есть. По-любому.
Вентиль не, не вентилирует.
<laughs> Я не думаю.
Ні, ну це ми знали. Це ж Івано-Франківську дивилися. Що ж, це буде розгон до першої космічної? О, смотри. І не димить ніхера. Так, там турбо, диви, тяга. Нормально?
Нормально.
Швидше твоєго, чи по ньому? <laughs> Швидше твоя два літра дизель.
Не.
Ну що, смотри. Нихуя.
Знаешь, почему три литра дизель медленнее, чем два литра дизель на чипе? Потому что он заедет на заправку, а я нет. Я опережу его.
Слушай, а тут нормально руль не дергається. Ну, типа, в смысле, немає люфту, типа, ніякого. В першому X п'ять, коли я брав, то люфт е, в, в рулі такий був жорсткий, що пиздец. А тут, тут більш-менш. Там задні эти сайлентблоки в подрамнику. Они вообще, типа, якби задубівші такі, типа, тре- потрескавші і задубівші.
Не, ну это еще нормально.
Смотри, барабанчик, так хто барабанчика не бачив? Такий у нас барабанчик вже. Спортруль. Якась цікава, дивна штука. Тож такий спортруль колись коштував двісті баксів. Такий у нас стан. Тут у нас раз. Угу, тут щось таке. Таке. Чикс. А, болезнь, болезнь. Проверяем болезнь. Оп. Нормально. Тобто кнопка працює. Обычно не працює. Чикс. Ага. О. Так, це у нас компресор пневми, запаска, диск. Пробився диск. А, пробився этот, покришка, треба пофіксити. У пневму, може, этот, треба буде на, замінити на, на пружини. Ага, це у нас запа, запасне колесо стоїть. Есть. Резина, короче, разна, этот, різна резина. Це ми тут уже підрозібрали. А, тут була зроблена ТОшка десь тиждень тому чи два тижні тому в Івано-Франківській області. Тобто хлопець з передка поїхав у відпустку, я так розумію, на Пасху. І ось повертається опять на передок і через Київ. І ось нам завіз, завіз тачку. Фільтр, масло. Там є підтікання клапана кришки, є проблема з К В К Г, ну це ми замінимо. Є е, нюанси з переднім і дальнім світлом. Тут замінено на, а, на L E D, на L E D, якийсь китайський L E D. Ну, я думаю, що китайський L E D буде краще світити, ніж, <clears throat> ніж ксенон, тому що тут і фари так собі. Мабуть, їх треба заполірувати. А це ми вже підрозібрали все. Оп-оп. Давай швидко пройдемося, що ми тут знайшли. Та у нас є така проблема, тут нещодавно мінялася этот, тиждень тому чи два. А отаке вилетіло, вилетів плаваючий сайлентблок, розбабахало трохи кулак. Окей, що тут ще?
Сайлентблоки H-образних.
Сайлентблоком подрамника ти смотрел?
Ну, все воно в нормі.
А?
В нормі, не шевелиться.
Треба відкрутити оцей. Чи той відкрутити, подивитися. Этот.
Викрут надо.
На, на тих, що ми брали, то там були розвалені. Ага. А що він тут відкритий? Ага. Тут нещодавно мінялися рычаги.
Ще стойки стаба.
А, до речі, не смутило, а, що закручено без шайби, типа? В алюміній, типа, вот так, знаєш, типа. Тут щось було широке, поняв?
Воно в комплект, ну, вони поставили не старі, не старі гайки з юбкою, а поставили ті гайки, які йшли в комплекті зі стоечками стаба.
Ба... Едік, що ти скажеш? Окей.
Ну, надриви глибоко.
А що давай вставляємо, як ходить? Та їм жопа, типа, ну, е, давай вставимо щось, ну, подергаємо.
Ну, я по-хорошому їм, да.
Тю, що він такий дубовий?
Ну, бо вже ж його засахарило.
Так, бачив, іди сюди. Вообще не дергається. Він, блін, всередині через резинку, то есть резинка задубела. Диск виварили чи вже був?
І цей теж треба готувати, тому що вже шайбу почали заносити.
Диск. А, це типа в ями там десь, короче.
Та в Куп'янську там дороги нема.
Там типа треба якась інша тачка чи що?
Треба інша і треба реп купити. В першу чергу реп.
А інша це що? А інша це яка?
Та якась, блядь, Toyota, Hilux якийсь або, блядь, L двісті, або Honda.
Типа, що там буде е, этот, вище, вище якась.
Та, блядь, не шкода було вбивати, і дешевше було.
Угу. А пневма нормально все було? Ну, типа, я маю на увазі, там за ніч не, не спускає нічого таке.
Ні.
А ще? Отут ближче до цього дергай.
Все воно чітко ощущал. И все слегонца прощупывается именно на момент оттяжки.
Угу. Так, там у нас е,
Замиється.
Е, казали, ці.
течень этого. А може воно зверху это, стікає потроху. Воно тут вообще.
І вход в рульову рейку теж в маслі.
Воно так може довго. <laughs> В, в, вон воно, типа, шуба, шуба, вон шуба.
Да, ну, там дешевше підливати, чим виставляти. Да.
Ото ж выход. Ну, типа, то вход в рейку, типа, а гур зверху можна зверху подивитися.
Угу.
А бачиш, клапанка тече, типа.
І, да, клапанка тече, треба вскривати, я ж кажу, треба розбирати зверху пластик, дивитися, чи по вентиляції вона тулить, ну, чи там засрано все видно.
Я думаю, що клапанку ту поки що може і міняти не сильно треба, типа. Вот это дерни. Чикс, так, є. А, то є. Тут ти що дивився, подушки чи що?
Так, ну, подушка це воно місце.
А що ще? Все таки.
Ну, таке з розходики втулки
Де трубки?
шашарові.
Трубки.
Ні, я кажу, втулки з...
А, а трубки тормозні, гальмівні.
Ну, все, біленьке.
Угу.
Біленько, красиво.
По колодкам ти казав, що там двадцять відсотків? Щось? Ну, там так нормально, там ще п'ять міліметрів десь, чотири-п'ять. Ну, до трьох где-то датчик світить і, короче, пару міліметрів. Окей, що робимо, опускаємо? А, ти защиту зняв, да? Тоді що, ну давай опускаємо.
Ну да, да.
Оце його. Це, це тип.
А тут же, тут же стояв повністю уровень із-за того, що він не був закріплений.
Да, да, да. Ну я повтирав, але що ти повтираєш?
От.
Я...
А, а коли це було, то потоп, пару тижнів тому?
Це ж... Оце перед тим, як до, до ваших пацанів поїхав.
Ага, а що у вас? А, бо фільтр міняли, да? Это ксенон.
Сторони.
Да, це, це ксенон на якійсь фари не йшло.
І ось з цієї сторони.
Це ближній чи дальній?
Кла- Клацне зажигання, включи світ, подивимося, да і все.
Це ближній.
Да. Я так понимаю, що... А, все, понятно.
Дальній.
Вони не стали заморачуватися. Вони поставили сюди ксенон, викинули на як таковий, не стали каструвати, поставили лед лампочки.
Оп-оп. Що у нас виявилося, що а, забирають сьогодні, щось трошки не встигли, та й призабули про проблемки деякі. Колесо заднє, праве. Коли е, хлопець їхав сюди, то пробив, то чи зараз е, фіксимо ту колесо, бо треба волонтерам віддавати.
Тріщина.
Ну, е, до Запоріжжя доїде.
Доїде, конечно.
Ну він з Івано-Франківська доїхав. Тільки пробив десь там колесо і на тому приїхав, на запасному. Оце дирка.
Угу.
А це що, болт? Е, гвоздь? Ого. Резина хуйня, треба два балони. Бо друга дирка вже жорстка. Оп, нові пружини. Прям нові. А це запаска. А, це якесь сімнадцяте, що ли, чи що, чи вісімнадцяте. А воно буде тут, з під поліком. Що у нас сьогодні субота, кінець робочого дня, робочого тижня. Хоча на березі це не кінець. <laughs> Вони ще неділю працюють. Так, що у нас тут є по остаткам? А, поміняли е, балони, беушні балони. Так, замінили пневму на пружини, ось вона. Е, подушка роздатки, два плаваючих сайлентблока. Ну, вони там з цапфами ще були. Короче, дві цапфи, походу, поміняли, бо тут роздовбана, а тут майже роздовбана. А, інтегральні рычаги дві штуки. Ось так от було. Чи при тому, що це е, в Західній Україні міняли тиждень тому, коротше. Хтось міняв, коротше, воно роз... А, оце, коротше, поміняли. Е, тут що? А, передній, оце стукало. Сайлентблок чомусь, не знаю, повинно бути два. Думаю, що тут два, другий не можу знайти. А, колодки в круг, ось пильник розвалений. Е, порахували, що дешевше тупо поміняти бушну полось, нахер кинути все, ніж новий пильник і робота по заміні. Що, як вам мій кепель? А, ну що, прощаємося з X п'ять. А, приїхав волонтер раніше часу і ось зараз підсуетився, трохи підготували. Давайте зараз підсумуємо, що із косяків залишилось. Таких, яких явних. <laughs> Таких ми не, не, не добралися, але я думаю, що наш філіал в Запоріжжі добереться. Пневмо поміняли на пружини, колесо зробили, оплатимо дві покришки. Тут із косяків це Не працює вентиль. Чи йожик, чи вентиль не працює. Коротше, то в Запоріжжі у нас на філіалі розберуться. Так, тут у нас вирвана з м'ясом движуха, вона не тримається. Тому, типа, тут важкувато це зробити, треба якісь чи універсальні, чи якусь зеркало цеплять. І не закривається цей. Е, толком не закривається замок центральний. Це також будемо фіксити, фіксити в Запоріжжі. З ключа так раз. А ну, передній закривається чи ні? От сука. Так я вже казав, що ТО було зроблено до нас пару тижнів тому в Івано-Франківській області. Тут трохи текло, ми пофіксили. Лампи, лампи ми не трогали. Тут, коротше, китайський цей, китайський якийсь лед забабаханий. Так, і ще у нас виявилося, що цього замка немає. Також його треба фіксити. Два замка, вентиль а, і ну, скло тут таке. Колодки нові, а, этот, жидкость є.
Спочатку
Там suspension, видишь, inactive.
Ага.
Я думаю, що пневмо, типу. Так а що там двісті шістнадцять тисяч?
двісті шістнадцять. Ну це мі...
Ну то, блін, хтось тут скинув, хто тут скинув.
А, це міля. Бля, це, це міля.
Ну це маленький пробіг якийсь.
Це, це, це в мілях.
Я думаю, що у нього може бути пол лимона чи лимон, нехер делать вообще. Йому стільки років, що двісті п'ятдесят тисяч він, ну, в мілях це значить триста двадцять десь, триста, це мало, типа.
Да, да, ну, ну, ну да.
У нього трохи клапана кришка там е, такое, типа, ми її не міняли, і турбіна трохи. Ну, коротше, покатай там подивиться.
Угу.
Він не димить, ніхуя, е, форси нормально працюють. Не знаю, покатать подивиться. Якщо що, то будемо робити. Волонтер Ярослав везе, коротше.
Порегулюємо.
<laughs> Скине фотки, коротше, як до, доїде кудись. Надіємося, що по дорозі нічого не відригне. Але план у нас є ще доробити в Запоріжжі і в Харкові. Це іспитатель, бета-тестер. Бета-тестер недоробленого X п'ять. Да, це треба звикнути до задніх етіх. Бо на парктроніки розчитувати не треба, вони не працюють. Тобі треба прилучитись до габаритів, щоб ти приблизно по тому розумів, де воно знаходиться. Типа. Оп. Ну що, прощай, Ікс. <laughs> Бувай. Ярослав, Ярославу гарної дороги. Отак от. Прикольно, звісно, мати філіали по всій Україні. Тут у нас Харків, це двадцять п'ять чи тридцять кілометрів до фронту. І Запоріжжя, це сорок кілометрів до фронту. Ось. І там хлопцям, яким ми віддаємо, Їх зараз з Харкова на Запоріжжя переводять. І цей X можна до, доробити і в Харкові, і в Запоріжжі. Ми можемо, ми доробимо. Я думаю, що замки поставимо. А, що там ще? А, вентиль поміняємо і, ну, зеркалом я не знаю. Може, якесь буде універсальне зеркало.
Це не зеркальна зйомка. Руль в бардачки, ёпарасоте. Руль в бардачки. Вообще прикольно. Так, ну я вже за околиці Києва виїжджаю. З машинкою все добре. Е, чув тільки з... Тут виходить з водійської сторони, з правої. Е, підшипник ступиться або передній, або задній. Е, трішки шумить. Е, ходова максимально приємна. Тобто я бачив там старі деталі, бачив, що нові ставили, тобто дуже така збита машина. Технічно питань немає, от тільки там підшипник шуршить. Так, все подобається. Дрона ми загрузили так, що я її єлі те дзеркало бачу. Зараз не дуже зручно мені показувати, але повна машина дронів. Їдемо до місця призначення. Так, другий день. Запуск на холодну. Опа. Гарний Харків, конечно. Пожалуйста. Вот так вот. Все чітко. Ну все. БМВ вже в Запорожжі. Стоїть у хлопців на сервісі, куди вона і планувала приїхати після Харкова. Доїхала без будь-яких питань. Все ціленьке, все гарненьке. Технічно ракетка.